Чимало людей полюбляють взимку проводити свій вільний час на водоймах, вкритих кригою. З метою запобігання нещасних випадків під час перебування людей на кризі, рятувальники Горішніх Плавнів спільно з інспекторами громадського формування «Муніципальна варта» провели рейд біля паркового озера. Нагадали громадянам про правила безпечної поведінки на кризі.
Знаєте, що тонка крига несумісна з життям.
Я іноді ходжу на рибалку і тому знаю, що на Дніпрі крига е, тоньше. Я проверила, вроде е, ходить можна.
Перевірили, тому можна виходити на риболовлю завтра, так?
Ага. У мене чоловік зараз на риболовлі, тому е, обратная связь есть, сказав, можна.
Молодці. Добре, ну ми вас ще раз застерігаємо. Візьміть, візьміть, будь ласка, листівку, що на тонку кригу виходити це небезпечно. Все добре, що ви впевнилися в тому, що вона вже товста. Але пояснюйте дітям, пояснюйте про те, яку воно небезпеку за собою несе.
Особливо це стосується дітей, які дуже часто перебувають на кризі без нагляду дорослих.
Застерігаємо просто дітей, щоб вони без нагляду дорослих не виходили на тонку кригу. Тим паче під берегом крига сама тонка. Я вас попрошу, будь ласка, трошки акуратно, тому що ви так вже спускаєтесь і трохи аж в річку не залітаєте. Можна і провалитися, воно потім не смішно дуже.
Рятувальники звертаються з проханням до батьків пояснювати своїм дітям, що прогулянки на замерзлій водоймі можуть бути небезпечними для життя. Спричинити нещасний випадок здатне і зловживання алкоголем любителями зимової риболовлі. Вчора, дев'ятого лютого, на лінію сто три надійшло повідомлення від небайдужих громадян про рибалку, який вже кілька годин лежить на кризі.
Мимо кенты какие-то проходили, пнули его ногой, э, он бурчал, что все нормально. Когда уже пришло время, я уже начал собираться, уже ж тоже пора. А, смотрю, тело недвижимое. Мимо мужчина проходил тоже с золотнища. Начал его бурташить, смотрю, что дело идет, ну, не тудою. Ну, пришел, помог, притащили мы его со льда вот сюдою. На берег тут э, люди прогуливались, вызвали м, полицию, потом скорая приехала. Ну и все, ну, помогли его загрузить, но, но, он, но он никакой. Просто никакой, валялся на льду, никакой.
Зловживав алкоголем, да?
Сильно.
Такому завершенню улюбленої риболовлі потерпілий не зрадів. Пручався та намагався відштовхнути від себе лікарів, рятувальників і навіть копів, які також прибули на виклик. Втім, чоловікам вдалося вмовити рибалку сісти до карети швидкої медичної допомоги.
Дякувати Богу, що біди не трапилося, і людини зараз, людині зараз надають необхідну медичну допомогу. Кажуть, що сорок дев'ятого року народження.
Дивує той факт, що е, день за днем звертаємося до людей, щоб е, не вживали алкогольних напоїв на кризі, але маємо, що маємо. Хотілося б звернутися до рибалок, якщо ви станете свідком такої ситуації, що якийсь рибалка потребує допомоги, е, неважливо, це в стані алкогольного сп'яніння або, можливо, е, стане людині зле. Е, Не проходьте мимо, надайте допомогу, наберіть з- з- за номером сто один, сто два або сто три.